Вітаю вас, мої любі слухачі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ліда з Іваном поверталися додому пригнічені та зовсім розбиті. Дітей у них не буде. Це був остаточний вердикт столичних лікарів. Навіть ЕКО через ваду серця у дружини не могло їм допомогти. Давай розлучимося, тихо промовила Ліда, дивлячись порожнім поглядом на дорогу. Ти знайдеш собі повноцінну жінку. Вона народить тобі дитину, буде справжня сім'я. А я можу бути хрещеною твоїх дітей. Хочеш? Ти не повинен страждати через мене. Іван мовчав, міцно стиснувши зуби. Він не допускав нічого подібного. Адже вони сім'я, і все разом, тільки разом. Запізно ми виїхали. Нарешті озвався він, наче вдаючи, що не чув її слів. Треба було все-таки заночувати у Києві, у хостелі. Ну що за... Він похмуро бурмотів і раптом зморщився. Що таке? Занепокоїлася Ліда. Навігатор завис. Чоловік почав тикати по закріпленому на панелі екрані. Відкрий карту, де ми їдемо? Нічого ж не видно. У мене немає мережі, відповіла дружина. Ну, прекрасно. Просто чудово, різко кинув він. Ліда бачила, що він напружений. Ще трохи і вибухне. Давай орієнтуватися за вказівками, запропонувала вона, вдивляючись у темряву. Сніг був настільки густим, ніби за капотом машини висіла щільна біла завіса. Чому ми поїхали цією дорогою? Треба було трасою, не скорочуючи шлях, бурчав Іван. Звідки цей сніг узявся? Виїжджали з Києва, ані сніжинки. А тут справжній кінець світу. І машин майже немає. Так дивно. Ліда на мить замовкла, а тоді знову заговорила. Ти мені не відповів на питання. Яке ще? Ми розлучимося? Ти несенітницю несеш, обурився він. Ми ж із тобою, ну, створені одне для одного і не інакше. Ніхто інший мені більше не потрібен. І давай більше не розпочинати цю розмову. А знаєш, як мені терпіти дорікання від твоїх рідних? Майже крізь сльози, відповіла Ліда. То їм внука подавай, то племінника. Мати твоя взагалі сказала, що я даремно по землі ходжу. Та вона це один раз ляпнула і не зі зла, виправдовувався Іван. Тим більше ти підслухала, в обличчя вона б такого не сказала. Ви всі так про мене думаєте. І мати твоя, і брат, і сестра. Вічно це співчуття в їхніх очах. Я для них жалюгідна.
Ану, перестань себе накручувати, гримнув чоловік. Ти мені потрібна, чуєш? А їм до нас ніякого діла немає. У ту ж мить машину злегка понесло по слизькій дорозі. Іван на силу вивернув кермо. Потім вони виїхали на дорогу, де по обидва боки стояв густий білий ліс. Темні ялини чергувалися з острівцями березових гаїв. Принаймні так здавалося, бо розгледіти щось було майже неможливо. Навігатор і досі не працював. Ти впевнений, що ми правильно повернули? Несміливо запитала Ліда. Не пригадую, щоб дорогою до Києва ми проїжджали міст. Невдовзі Іван і сам зрозумів, що рухається в невірному напрямку. Він підозріло поглядав на села вздовж дороги та самотні стовпи. Раптом машина завібрувала, мотор захрипів і чхнув, і авто зупинилося. Чоловік кілька разів намагався завести двигун, але марно. Вилаявшись, він застебнув куртку і вийшов, щоб відкрити капот. Потім повернувся. Здається, акумулятор сів. І що тепер робити? Розгублено зітхнула Ліда. Уже 10-та година вечора. Якби деякі не тягнули резину, ми б уже давно були вдома і не потрапили б в заметіль, роздратовано кинув Іван. Захотілося й погуляти, бачте, думки розвіяти, а потім ще й поїсти приспічило. Не кричи, різко перебила його дружина. Що будемо робити? Ну, автосервісу в цій глуші точно немає, і вогнів готелю я також не бачу. Пішли до людей, може, знайдемо якихось чоловіків, що розбираються в машинах, або попросимось переночувати. От ще, я в машині переночую, перебив її чоловік. Ми замерзнемо без обігрівача, вигукнула Ліда. Де моя сумка? Виходь. Вони обійшли 5 хат, що здавалися їм охайними. У 4 ніхто не відчиняв, у п'ятому господар сказав: за 10 кілометрів звідси є автосервіс. Вранці, якщо дорога дозволить, можу відбуксирувати вашу машину. А зараз, несміливо запитала Ліда, ви б не могли пустити нас переночувати? Хоч десь у сінях. Вибачте, добрі люди, не можу. Зніяковіло відвів погляд господар. Вони пішли далі. І ось ще одна хата. Іди, стукай, сказав Іван. Я одна не піду. Вони постукали разом. Двері скрипнули, засвітилася лампочка у веранді. Вийшла літня жінка у хустині. Добрий вечір. Мене звати Іван, а це моя дружина Ліда, привітався чоловік. Дуже приємно, кивнула вона. У нас біда. Машина заглохла, акумулятор сів. А така заметіль, пояснив Іван. Ми ще й звернули не туди, додала Ліда. Усе переплутали через сніг.
Так. А звідки ви? З Києва, відповіла вона. Точніше, їхали з лікарні. Жінка відступила і зробила запрошувальний жест. Заходьте, не залишати ж вас на вулиці. Тільки тихо, у нас дитина заснула. Дім був бідний, але охайним. Господиня заварювала трав'яний чай, а Ліда відчувала, у цій жінці є щось незвичайне. Синюваті очі, родимка на підборідді, якась особлива аура, водночас добра і таємнича. Діти у вас є? Запитала бабуся, насипаючи трави в заварник. Ні, відповіла Ліда. І не буде, буденно кинув Іван. Сьогодні на обстеженні сказали остаточно. Замовкни, шикнула дружина, спопиляючи його поглядом. Бабуся завмерла з ложкою над заварником. Її спина напружилася. На все воля Божа, нарешті мовила вона. Тут з кімнати вийшла Марічка, внучка бабусі. Вона скромно привіталася і сіла навпроти, а підвечерявши, пішла до своєї кімнати. Чому вона живе з бабусею? Де її батьки? Де батько дитини? Подумалося Ліді. Сон не йшов. Крізь щілину під дверима Ліда бачила, що на кухні горить світло, і бабуся з внучкою щось шепочуться. Вона встала і зустріла Марічку в коридорі. Бабуся сказала, що у вас велика рана на серці. Попросіть її поворожити на воску. Вона точно передбачає. Звісно, якщо ви готові до поворотів долі. Більшості людей вона відмовляє. Ворожить тільки тим, кому справді це потрібно. А чому ви думаєте, що мені це необхідно? Розгублено спитала Ліда. Тому що ви зараз ніби загнана в глухий кут. Це ж очевидно. Тієї ночі Ліда довго не могла заснути, а коли вийшла на кухню, бабуся погодилася поворожити. Віск капав у воду, утворюючи дивні фігури. Ліда затримувала подих. Бабуся витягла застиглий шматок, глянула на нього і на Ліду. Обличчя змінилося. За рік у тебе буде дитина, дівчинка, прошепотіла вона. Як? Не повірила Ліда. Побачиш. За рік вже народиться? Мені потрібно щось для цього робити. Ні, просто чекай. А тепер час спати. Ліда лягла і притулилася до чоловіка. У неї буде дитина.
А вранці Марічка винесла свою доньку. Ліда обережно взяла її на руки, таке малесеньке диво. Бог дасть, скоро і в мене буде таке. Задумливо мовила сама до себе. Поки чекали сусіда з машиною, бабуся зізналася, що її внучка недавно осиротіла. Хто батько її дитини, не признається. А ще виявилося, що в неї серйозні проблеми зі здоров'ям. Минали дні, місяці, та Ліда так і не завагітніла. Так пройшов рік. І вже почався інший. Обманувала вона, чи що? Клопоталася Ліда. Ану, поїхали, наказала вона чоловіку. Відвідаємо та й запитаємо разом. Та надурила вона тебе, обізвався Іван. Довіряєш всім підряд, от і маєш. Коли вони до них поїхали, знову йшов сніг. Але вже інший. Минулого разу був початок зими, тепер був вже кінець. На хвіртці висів цеп із замком. Немає їх більше, пояснив нам сусід. Померли одна за одною. Спершу онучка, а за нею й бабуся, царство їм небесне. Бабусі не стало 2 тижні тому. Серце не витримало. А як же дитина? У них була дитина. Забрали дівчинку до дитбудинку, бідолашна крихітка. І тут Ліду пройняло. Вона згадала, як важко давалося бабусі те ворожіння. Сусід дав адресу дитячого будинку, і вони вирушили в дорогу. Ти думаєш про те саме, що і я? Запитала Ліда. Чоловік тільки мовчки кивнув. Так дівчинка опинилася в їхній родині. Зараз Ліда не уявляє, як раніше жила без неї. Коли маленька трохи підросте, вони повезуть її відвідати могилу тієї, що дала їй життя. А поки що вони насолоджуватимуться кожною хвилиною, проведеною разом. Сподобалася розповідь? Підписуйтесь на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.